Законом України про волонтерську діяльність передбачена виплата одноразової грошової допомоги у разі загибелі або інвалідності волонтера у зоні бойових дій. Мова йде про 500 прожиткових мінімумів у разі загибелі волонтера. У разі інвалідності внаслідок поранення грошова допомога виплачується волонтеру залежно від групи інвалідності. 250 прожиткових мінімумів особам з інвалідністю першої групи, 200 другої групи і 150 особам третьої групи, відповідно. Хоча сам закон існує не один рік, ним скористалися члени родин лише 11 загиблих і 3 особи, які отримали інвалідність внаслідок поранення. Отже, важливо знати, що держава надає постраждалим чимало соціальних гарантій, зокрема одноразову грошову допомогу. То хто саме і як може її отримати? До якого органу звертатися для подачі заяви на отримання допомоги? Звертатися слід до Міністерства у справах ветеранів України. Спеціальна міжвідомча комісія у його складі ухвалює рішення про надання допомоги. Які документи необхідні? І в разі смерті, і в разі інвалідності потрібні заява кожного заявника. Це можуть бути батьки, родичі та утриманці загиблого про отримання допомоги в разі смерті волонтера. Або заява самого волонтера, якщо мова йде про набуття інвалідності. Довідка судово-медичної експертизи про причини смерті або характер поранення, свідчення керівника одного з підрозділів Збройних сил або інших військових формувань, а також документи, які підтверджують факт надання волонтерської допомоги, наприклад, договори про провадження волонтерської діяльності та про надання волонтерської допомоги. Окремо для подачі заяви в разі смерті необхідні копії свідоцтва про смерть волонтера і ідентифікаційного коду, а також копія свідоцтва чи документа, що підтверджує зв'язок заявника та волонтера, свідоцтво про народження для виплати батькам, свідоцтво про шлюб для виплати чоловікові або дружині. У разі настання інвалідності потрібні копії довідки медкомісії про встановлення групи інвалідності, копії паспорта волонтера з даними про прізвище, ім'я та по батькові, дату його видачі та місце реєстрації, а також копія ідентифікаційного коду. У разі надання всіх перерахованих документів і підтвердження комісією, ви отримаєте одноразову грошову виплату. Чи є заборони, за яких виплати такої допомоги не здійснюватимуться? Тільки якщо загибель, поранення чи інвалідність волонтера є наслідком вчинення ним злочину або адмінправопорушення, вчинення дій у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння, навмисного спричинення собі тілесного ушкодження або самогубства, крім факту доведення особи до самогубства, встановленого судом, подання особою свідомо неправдивих відомостей для отримання виплати, інших обставин, не пов'язаних з волонтерською діяльністю. Тепер ви знаєте процедуру отримання грошової допомоги та в разі потреби зможете скористатися цим правом. Хоча краще, аби всі були цілі і здорові.